Всім привіт! Сьогодні розкажу, як і швидко зробити ялинкову ігрушку нашої руки. Перше, нам треба листок паперу, олівець, це і самий клей, і ножниці. Для таких матеріалів повинні ми перше зробити ялинкову ігрушку. Перше, що ми повинні зробити, намалювати круг. Це той, що може намалювати з такою штучкою. Давайте ми перше його намалюємо. За мене так небагато часу. Можна невелику, не таку маленьку, не таку величку. І давайте його замалюємо. Ой, пробачте. Давайте його замалюємо. Потім треба його відрізати. Все, намалювали. Тепер ми повинні відрізати ту. Ну, у нас небагато часу займе це все. Ну, давайте його зробимо. Думаю, що залишки вам не так буде довго, але в мене таке не таке. Будемо якось помаленьку йому підрізувати. Не так сильно в мене виходить, ну як справимось. Таких матеріалів. Це займе багато часу, думаю. Ну, будемо перемотати це все. І так, у нас получився такий кружочок. Ми повинні ще один, щоб заклеїти цю серединку. І можна його зафарбувати. Треба, щоб він був горизонтальний, отакий. Потім його треба ще взяти одну деталь. І ще одну треба взяти. І ще одну треба намалювати ту ж саму лінію, тільки по рівному.
Можна відпускати. От ми намалювали той кружочок. Тепер ми повинні його розрізати. Це займе небагато, небагато часу теж. Ви всі знаєте. Думаю, вам буде дуже видно, бо я не перевернув телефон. На следующий ролик я переверну. Трошки жидкі ножниці. Жирні.
І не може одержати тисячу від Зеленського, нехай дзвонять на
Все вийде, ребята. Зроблю, щоб вам було видно.
Вони допоможуть, як її одержати.
Я знаю, що ти приїхав.
Ага,
Що ти в армії тебе заберуть.
Я б і сьогодні пішла. Не там, де Зеленський.
І так, все, ми відрізали, можна, ножниці можна. Якщо вам щось там є якісь куски, можете його відрізати. Ото є половинки куски. Треба його відрізати. І давайте ми чуть-чуть його відріжемо. У мене кусочки якісь один. Все, і ще кусочки не. Все, можна вже забирати. Так, у нас є два це готові. Перше треба.
Нема вже ні Гурченко, ні його.
Нам треба зробити отакий.
Та кіно давай подивимося, що ти.
Що таке?
А що ти там біля нож на кухні?
І дивіться, у нас получився у нас такий. Можете по-другому, хоча такий, получается, можна і так і вийде з таких, і потім придумати такі ленточки, пробувати. І потім вже на следующий ролик я візьму ленточку і ще раз на другу часть я це зроблю. Давайте зараз його приклеїмо. Якщо вийде, то й вийде. Я зараз не знаю, як мені це вийде. Клей, беремо його клей, можна такий надписями, що клей ПВА, ПВА такі називаємо. Ну і давайте ми його за Аврори. Давайте ми його склеїмо. Так. Трошки він засох. Воно. Засох сильно, ну він засохший.
Все. Так, його треба закрутити сильніше. Беремо цей листочок і клеїмо. Все, у нас кусочок є. Тут должен кусочок бути. Все, готово. Щоб не розлився клей. Так. І давайте його заклеїмо. Тобто ми беремо ось такий шматочок і якось склеїти. Його можна <laughs> якось, ну не можна. Попробуємо якось.
Телефоні їй
Не виходить його склеїти, ну давайте ми його тако зробимо. Раз.
Завтра я це діло проверну.
Можна і такий зробити, яке ось такому штучкою. Тут його можна чуть-чуть ту сторону залишити, а оцю заклеїти. Тут його можна зробити з наоборотному режиму. Тобто тут ми повинні склеїти, а ми тут склеїмо, і вийде отакий штука, наприклад, зараз покажу вам. І вийде по тут розгорнутий. Ну, і можна так і зробити. Ну, давайте ми його далі приступимо до роботи. Ми повинні трошки ми його розслабимо. От. Тут можна ще доклеїти на ту сторону. Тут з ту стороною можна і доклеїти вже. Тут можна його вже доклеїти. А більшу ту сторону тут його не нужно клеїти, бо тут це трошки стоїть. Так, давайте ми зараз ту бумажку візьмемо. Трошки тут приберемо. Так, в принципі, його можна і зробити. Трошки його можна трошки прибрати. А от той горизонталь, отакий получився. Означає, що тут можна отаку десь трошки засунути туди. Бачите, є трошки є. Або візьміть олівець і засуньте туди. У нас вийде ось така штучка. Можете його доклеїти, в принципі, ось такий горизонталь. Його треба вирівняти і вийде отакий, типу, як можна ще з ниточкою попридумувати. І вийде така ёлочка. Або без різниці можна на ту сторону, на тут. Лучше його тут доробити. Давайте ми його заклеїмо. З тої кусочки. Що вам видно?
В принципі. І клеїмо його. Так, тут заклеїли. Тепер у нас остався результат такий, що тут трошки треба вирівняти. І його потім ну, намалювати тут щось. І потім вийде така ёлочка. І ще на другу часть зробимо таку ту же саму, но ну не ту же ту саму, то вже ми продовжимо на другу серію, на вечір вже. Бо цю вже мені треба ще ниточку і з цього, якщо можна, зробити отак трошки, щоб воно трошки запухло отаким разним. І воно вийде отакий результат. Ну, в принципі, я якщо вийде, зазніму другу часть. Поки це можна замалювати, а тут я продовжу вже на другій серії. Ну, в принципі, у мене такий матеріал вийшов набагато кращий. Зазніму на другу частину на оборотному, бо екран на мій телефон, він просто на камері. Ну, тепер дякую за увагу, що ви до мене побачили на моє відео. До зустрічі, до нового каналу, до вечірнього. Всім дякую за увагу. Ви дуже молодці. Дякую, що ви зробили такий матеріал, як у мене такий получився. І дивіться, і потім можна щось туди поставити. Якщо якийсь другий матеріал зроблю на цукерками або щось таке друге, якщо я знаю, щось вийде, то я обов'язково зазніму відео. А ви зараз закінчився у нас відеоролик. Дякую за увагу. До зустрічі, до нового каналу. Всім пока.